Вітаю вас в Аврорі, де товари можна купити зі зниженими цінами. Ось такі популярні вафлі, які потрібно класти на чашку тридцять секунд і смакувати. Зараз по дев'ять гривень. Альпінелла шоколад. Смаки в асортименті по дев'ятнадцять гривень. Так, знову з'явилась нова паста. Крем-паста шоколадна триста п'ятдесят грам. шістдесят дев'ять гривень зараз. Дитячий шампунь мультипульти тридцять чотири гривні, чотириста тридцять мілілітрів. Спрей-кондиціонер для волосся двофазний з олією аргани. Зі знижкою чоловічий антиперспірант тридцять дві гривні. Жіночий антиперспірант Dove дев'яносто чотири гривні. А ось фа спрей жіночий можна придбати за шістдесят дев'ять гривень зараз. Кулькові фа сорок дев'ять. Кулькові дезодоранти жіночі Сеніта тридцять дві гривні. Мило Дуру теж надзвичайно хороше ось цими шматками. Тут один шматок сто грам, велика упаковка. Набір ось такого мила. Шматок шістдесят грам, чотири кусочки, аромати в асортименті двадцять дев'ять гривень. Ось такі з'явились цікаві серветки Мавка. Вологі серветки в упаковці дванадцять штук. Ще одні теж цікава упаковка, п'ятнадцять штук, вологі серветки, білі серветки. В упаковці, мабуть, сто штук. Не бачу, давайте проскануємо і дізнаємось. сімнадцять гривень, білі. Так, в упаковці вісімдесят п'ять штук. Рушник паперовий.
Так, мені цікаво, чи він двошаровий йде. Я теж не бачу, де написано. Паперові рушники. сто дев'яносто відривів. Дивно. Ну, добре. Так, ну, якби був би, знаєте, Новий рік, вже до Нового року, то я би сказав, ось такі новорічні кульки. А це, мабуть, такі скриньки для подарунка йдуть, да? Чи що це таке? Шкатулка металева з підвіскою, да? Це ж металева шкатулка. І ціна такої металевої шкатулки двадцять сім гривень. З'явилися ось такі новенькі свічки, арома свічки. шістдесят чотири гривні. З підсвіткою. Надзвичайно чудовий декор в дім. Я люблю дерев'яні речі, мені дуже подобаються і дерев'яні іграшки новорічні, і всякі дерев'яні скриньки. Можна сказати, хендмейд. Скільки така коштує штучка? п'ятдесят п'ять гривень. Чудово. Так, тут щось я бачу нове, теж для малечі. Це, мабуть, кошик для зберігання іграшок, який розкладається з різними малюнками. Ціна такого кошика сто дев'ять гривень. Доміно. Всі знають, як грати в доміно. Це чудова гра в дерев'яній скриньці. тридцять дев'ять гривень. Так, це чудово з'явились підставки для аромапалочок, але де самі аромапалочки? Мабуть, скоро з'являться в Аврорі. Я дуже люблю аромапалочки. У мене така точнісінька була, тільки трішки більша. І тут були візерунок місяць, зорі. Добре, з'являться аромапалочки, обов'язково куплю підставку і аромапалочки. Дуже а, цікаві скриньки для маленьких, як то кажуть, принцес. Тут навіть дзеркальце є. І шухлядка, щоб складати свої дорогоцінності. Шкатулка дерев'яна з дзеркальцем сорок дев'ять гривень. Дуже багато в Аврорі з'явилося штучних квітів. Надзвичайно великий асортимент.
сто тридцять дев'ять гривень. Ось так вам покажу, щоб краще було видно. Ще одна краса. Насправді, якщо здалека дивитись, таке враження, як вони справжні. Ціна таких тридцять дев'ять гривень. Нещодавно був в Аврорі і дивіться, знову з'явились новинки. Ось такий рюкзак для дівчаток. Надзвичайно цікавий. Давайте його роздивимось краще. Так, тут є ручка, на яку можна теж взяти в руку. Тут є ось таке відділення невеличке. Це дуже добре, коли м-м, застібка на магніті. В такому пудровому кольорі є шлейки для того, щоб повісити на плече. Так, ну що я хочу сказати, хороше. Його просто добре туди щось натовкти. І тут відділення ще є одне. Ну, чудово. Мабуть, є ще різні кольори. двісті дев'яносто дев'ять гривень. Господарчі сумки. Досить такі вмісткі, великі, не маленькі.
Привіт, це Світлана Тарабарова. Разом із Авророю та благодійним фондом «Повернись живим»
А оця сама найкрутіша. Ну, як на мене.
які зараз розміновують деокуповані території. Підтримай нашу
Дуже хороша ціна, шістдесят дев'ять гривень на ось таку сумку. Теж досить вмістка, з довгими ручками, які можна повісити на плече. А ви знали, що в Аврорі можна придбати парасольки від шістдесяти дев'яти гривень? Оцей великий гель для душу Б'янка з дозатором вагою цілий кілограм зараз іде з хорошою ціною вісімдесят вісім гривень, так що ще є можливість придбати. Цікаві ось такі перламутрові гелі для душу з ефектом срібла. З'явились в Аврорі чотириста грам.
Нічого собі новина.
сорок чотири гривні. Двофазні спреї-кондиціонери з аргановою олією. Зараз теж зі знижкою. Подивіться, дуже бюджетні гелі для душу, соковита диня та фруктовий коктейль триста мілілітрів. Лише дев'ятнадцять гривень. Дитячий шампунь Кряка тридцять дев'ять гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Так, ну ось такі гелі для душу, ви знаєте, надзвичайно крута обгортка для маленьких дівчат вагою триста грам. Надзвичайно круто. тридцять дев'ять гривень, пахне класно жуйкою. В акції зубна паста з ароматом м'яти Fresh Guard. А ось велику вигідніше купити. двадцять сім гривень сто двадцять п'ять мілілітрів. В Аврорі вже з'являються піни для ванги, банан та манго. Будуть скоро холодні вечори, можна вже приймати не ге, не, не душ, а приймати ванну. п'ятдесят дев'ять гривень цілий літр. З'явився ось такий крем в Аврорі від опіків та порізів. Крем бальзам. сорок чотири гривні. Ось такі цікаві контейнери для дрібничок невеличкі. Можна навіть в дорогу з собою брати. дев'ятнадцять гривень. Засіб для миття посуду Wash and Free в Аврорі до двадцять четвертого числа двадцять сім гривень пів літри. А ось такий Super Fresh двадцять дві гривні. Ці хороші прищіпки, які дійсно будуть тримати речі. дванадцять штук у упаковці. тридцять дев'ять гривень. Підставки на стіл, під тарілки. Дуже багато кольорової різної гамми. І оці білі надзвичайно класні. Мінімалізм, але цікаві. Хочу вам дуже подякувати за ваші лайки, за вподобайки і за ваші коментарі. Величезне, величезне вам дякую. Зараз проб'ємо ціну. Дуже цікава мильниця. Щось таке нагадує мені фантастичне.
Бажаєш допомогти дітям? Приєднуйся до благодійної наліпки. Одна гривня йде на ремонт.
В Аврорі дуже великий вибір різних рушників.
Самообслуговування у нашому магазині. Вона допоможе прискорити розрахунок.
Та заощадити твій час. Зверни увагу, оплатити по касі можна тільки карткою. Підходь, скануй та швидко купуй. А якщо потрібна допомога з розрахунком, звертайся до працівників магазину.
Килимки у ванну кімнату. До речі, йдуть на присосках.
Комісія згідно з тарифами мого банку.
Надзвичайно хорошої якості. Тут така піна, яка запам'ятовує положення вашої шиї, голови. Ось такий рогалик, як звикли казати. Подорож. Ціна двісті дев'ятнадцять гривень. Чудова іграшка для котів. Ось такий м'ячик, який буде, ваш улюбленець буде з ним бавитись, правда? <laughs> На ю ес бі зарядці. В упаковці вже йде ю ес бі зарядка.
Ага.
Відро на сім літрів п'ятдесят дев'ять гривень. Також в Аврорі дуже багато різних а, мисок, таз. Дуже хороша штука, ось такий набір, віник з совком, з довгою ручкою, щоб не нагинатись. Кружка для просіювання муки вже йде з мірною шкалою.
Вона, е, мені здається, що немає.
Надзвичайно хороша річ для спагеті, якщо вам тяжко виймати спагеті. Ось, будь ласка, таки без проблем. Я теж дуже мордувався, але знайшов цю штуку, мені підказали. Від не відскановано. Дуже хороша штучка. Набір з лопатки та ось такими щипчиками. сорок дев'ять гривень. З'явилися ось такі кольорові пензлики. Силіконові. двадцять дев'ять гривень. Ще хочу, щоб ви звернули увагу на ось ці креманки. Вони йдуть від Luminarc, дуже хороша якість, надзвичайно а, красивий візерунок, і скло тут не матове, а прозоре.
Супер пропозицію від
Дивіться, які нові чашки з'явились в Аврорі. Діткам на компотик.
За ці гроші в Аврорі з основами фінансової грамотності легко економіка.
сорок дев'ять гривень. І бачу, тут ще також новинки. Ось такі, дивіться, чашки із сердечками.
Берегти життя саперів-захисників. Донать прямо на касі Аврори двадцять дев'ять гривень на розмінування до фонду колекційні магніти, що виготовлені залишай
В Аврорі дуже часто з'являються пляшки для води. Ось такі, які йдуть а, з ремінцем, які кріпляться ось тут. Можна з собою брати в подорож, в дорогу.
В Україні. А все швидко касі можна тільки карткою. Підходь, скануй та швидко
І також є ситочко всередині. Якщо ви сюди накидаєте фруктів, вам це ситочко не буде заважати. А ці фрукти не будуть вам заважати пити. Ситочко буде тримати фрукти.
Наявність готівки у касі та якщо потрібно. Комісія згідно з тарифом. Ого, як довго! Грає на повну! О, і ціна приємна.
А ось ці чомусь дорожчі, не знаю чому. Мабуть, в залежності від форми сто дев'ятнадцять.
Сьогодні ти шопінгуєш? Та ні, вчора
З'явилася ось така нова підставка для столових приборів.
чи загубився чек. Ого, нічого собі новина. Аврора приїхала.
А такі самісінькі годинники, де ми з вами бачили? В іншому магазині, правда? вісімдесят вісім гривень вони зараз в акції. Нічники у кімнату. Або, до речі, можна їх використовувати навіть в коридорі, коли ви йдете в туалет. Ну, щоб попасти в туалет, треба ж світло. Так зайдете в ванну і що? З просоння. Блокнот дитячий на замочку з'явився ось такий в Аврорі. п'ятдесят дев'ять гривень. вісімдесят вісім такі блокноти чудові для дівчат. п'ятдесят п'ять гривень з ручкою.
І навіть можна придбати ось такі твори Тараса Шевченка в Аврорі. Надзвичайно товста книжка, можна багато сиді-, сидіти і читати. Повна збірка. І зараз зі знижкою до двадцять четвертого числа дев'яносто дев'ять гривень. Я дякую всім за перегляди і до зустрічі.